Це нам друзі подарували фотосесію, щоб на згадку, щоб залишилося. Просто ненавижу. Життя в мене забрали.
Даблтапи – це коли спочатку завдається удар, а за 30-40 хвилин, коли на місце прибувають рятувальники та медики, росіяни б'ють повторно. На Харківщині вони застосовують цю тактику з 2022-го, але цього року удари стали системними.
Наше основне завдання – це рятування людей. От, і ми виїжджаємо на ці виклики. Крім бойового одягу та спорядження, також одягається в обов'язковому порядку 16 кг додаткового навантаження на особовий склад. Доводиться працювати для особистої безпеки.